Привіт! Це знову я, Петрик П'яточкін. Сьогодні ми поговоримо про тих, хто працює в дитячому садку, і зробимо подарунок всім працівникам садочка аплікацію з осіннього листя «Квітка». Хочу загадати тобі цікаву загадку. Сподіваюсь, що ти швидко її відгадаєш. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і хлоп'яток, і дівчат. Гарний дім цей для діток зветься просто Дитсадок! Наш любий садочок, де діткам дуже весело і затишно. А ти пам'ятаєш, хто працює у садочку? Давай пригадаємо. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає покою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає. Із добра плете віночок, зберігає наш садочок. Від негоди і біди захищає нас завжди. Так, це наш директор садочка. То як квочка із курчатами, в дитсадку завжди з малятами. Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати, малювати, рахувати і читати. Ласку дітям всім до крапельки подарує вихователька.
Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Звичайно, це помічник вихователя. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, із ножем працює вправно, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар, молодець. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає. За вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Медична сестра. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще завзято все працює, щоб раділи малюки. Праля, молодець! Вона вчить дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Правильно, музичний керівник. Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Вона веселий жартівник. Це фізичний керівник. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка усе прибере трудівник. Тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Так, це двірник. На заняття завітає, вихователю побажає, щоб дітям було цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Методист. Молодець, ти всі загадки відгадав. А щоб краще запам'ятати працівників дитячого садка, пропоную пограти в гру. Хто є у дитячому садку? Поглянь, в мене є великі картки з зображенням різних професій і пустим кружечком. Також маленькі кружечки червоного і зеленого кольору. Ти повинен уважно роздивитись малюнок, і якщо ця професія є у дитячому садку, на порожній кружечок став зелений, а якщо ні, то, звичайно, червоний.
Пригадай, пожежник працює в садочку? Ні, молодець. Тому ставимо червоний кружечок. А помічник вихователя? Так, ставимо зелений кружечок. Музичний керівник є у садочку? Так, зелений кружечок. Космонавт, напевне, не працює в садочку. Ставимо червоний кружечок. Капітан далекого плавання працює на судні, а не в садочку. Червоний кружечок. Ну, це зовсім легко. Директор самий головний в садочку. Зелений кружечок. А це Кастеляна. Вона шиє нам костюми, постіль. Тому ставимо зелений кружечок. Медична сестра стежить за здоров'ям дітлахів. Складає меню. Зелений кружечок. А хто ж це такий? Пілот. В садочку немає такої професії. Ставимо червоний кружечок. Повар. Є така професія в садочку? Звичайно, зелений кружечок. Поліцейський. Він стежить за порядком і працює у поліції. Тому ставимо червоний кружечок. Праля працює в садочку? Так, ставимо зелений кружечок. Ну і нарешті вихователь. Ну, звичайно, він працює в садочку. Ставимо зелений кружечок. Молодець! Дуже гарно запам'ятав, хто працює у садочку. Але ти довго дивився на екран, тому настав час зробити гімнастику для очей. Сьогодні це буде гімнастика осіннє листячко.
Windy day and dusty canyons, I'll be driving through till sundown. The radio plays and I can see for miles around.
А тепер ми разом зробимо подарунок всім працівникам дитячого садка. Аплікацію з осіннього листя «Квітка». Тобі знадобиться аркуш паперу жовтого кольору, кленовий листочок, два листочка з горобини, серветка, клей Пе Ве А, пензлик. Намаж кленовий листочок клеєм Пе Ве А. Приклей листочок. Придави серветку, щоб прибрати зайвий клей. Як гарно виходить! Тепер намажемо клеєм листочки горобини. Приклей їх до кленового листочка. Квітка готова! Сьогодні ми з тобою повторили назви професій працівників дитячого садка, зробили аплікацію «Квітка» з осіннього листя. Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!